Середня заробітна плата знизилась з вісімнадцяти тисяч до тринадцяти тисяч вісімсот гривень. Про це зазначено в доповіді управління економіки. Безпека, оборона, соцпідтримка, охорона здоров'я – такі питання розглядались на засіданні виконкому тридцятого листопада. З п'ятдесяти міських програм профінансують на дві тисячі двадцять третій рік лише тридцять чотири. Найбільше коштів спрямують на заходи у сфері Ж К Г. Також управління економіки зазначають, що лідером з реалізованої промислової продукції є «Дельта Вілмар Україна».
Перший раз за, за, за той час, коли я відповідала по цій програмі, звучали терміни зменшення, скорочення, зменшення, скорочення, зменшення, скорочення по всім показникам. Це стосується і розвитку підприємств, і наших промислових містоутворюючих підприємств, і демографічному стану, і середньооблікової заробітної плати. Тобто, ну, майже всі показники, які раніше ми були в лідери перші, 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 або е, розподіляли це місто з, з містом Чорноморськом перше та друге. На жаль, зараз така ситуація. Критична ситуація із промислових підприємств саме на Одеському припортному заводі, який на двадцять третій рік не планує відновлення. Порт Південний також зменшує, по прогнозам зменшує свої показники майже на вісімдесят два відсотки, розумієте. Одне з наших зараз містоутворюючих підприємств, яке радує, це наше підприємство «Дельта Вільмара», яке не тільки залишиться на рівні двадцять другого року, а ще й збільшує свої показники.
На розвиток освіти наступного року виділять п'ятдесят чотири мільйони гривень. Це організація харчування, створення безпечних умов для навчання, утримання закладів освіти, впровадження профорієнтаційного навчання та інше.
Не розраховуємо на розвиток, ми розраховуємо на утримання закладів освіти, утримати їх в такому обсязі, як у нас був. Звичайно, при розрахунку бюджету ми зменшили свої потреби в придбаннях багато чого, майже не плануємо комп'ютерну техніку, меблі і все решту. Але я сподіваюся, що ну, коли ми переможемо, ми переможемо, то ми обов'язково все налагодимо. Першочергове наше завдання – це заробітна плата працівникам і утримання закладів освіти в належному стані.
На засідання виконкому також затвердили фінансові плани комунальних підприємств. Повний випуск дивіться в програмі «Об'єктив плюс».